У сервісний центр ем ве ес у Луцьку навідались із обшуком. Волинянина ледь не вбили за пляшку наливки. На Волині горіло домогосподарство. Волинські нацгвардійці отримали від екстреників авто для аеророзвідки. До вашої уваги підсумковий випуск новин четверга десятого серпня. Про головні події на цю пору дізнавайтесь разом із журналістами Аверсу. У студії працює Юрій Куцик. Вітаю. Локачинську громаду знову сколихнула страшна звістка. Помер ветеран АТО, військовослужбовець локачанин Юрій Піонтковський. У громаді оголосили триденну жалобу. Про час та місце поховання героя повідомлять додатково. Зупинилося серце колишнього керівника відділу маркетингу інформаційного агентства «Волинські новини» Андрія Жулінського, який боронив Україну від російських окупантів. Відомо, що Андрій Жулінський був у лавах Збройних сил України, звідки був комісований за станом здоров'я після перенесених подій. Коли героя зустрінуть вдома та проведуть в останню дорогу, повідомлять додатково. В храмі Різдва Пресвятої Богородиці села Сошичне попрощались із загиблим захисником сорокавосьмирічним Валерієм Лошиком. Сотні людей зібралися, щоб провести в останню земну дорогу захисника, котрий з перших днів повномасштабного вторгнення не шкодував свого життя і здоров'я заради рідної батьківщини. Обірвався життєвий шлях захисника Валерія Лошика в боях на Ізюмському напрямку. Сьогодні в останню дорогу провели мужнього захисника. Поняття честі та служби людям для нього було основним. Луцьк прощався з Сергієм Слабенком, колишнім народним та обласним депутатом. Політик та хороший юрист. Він взяв до рук зброю, коли ворог нахабно напав на його країну. Своїм прикладом він довів, що батьківщину потрібно любити не з трибуни перед мікрофоном.
Сергій Слабенко – політик та юрист, який завжди відстоював свою точку зору. На кожній сесії не обходилось без його виступів, які підкріплювались буквою закону. Він не боявся казати правду, навіть якщо вона не всім подобалась.
Це стосується програм соціального захисту, будівництва житла для молоді, будівництва житла в селі, А програми по забезпеченню охорони здоров'я в той чи іншому випадках вони є недофінансовані.
Підполковник Сергій Слабенко загинув четвертого серпня в районі населеного пункту Орхів Запорізької області, місяць не доживши до свого п'ятдесят восьмого дня народження. До собору віддати останню шану прийшли не лише родичі, друзі, знайомі. Серед присутніх були колеги, а інколи й опоненти суперечок, які з повагою та смутком згадують Сергія Слабенка.
Мені доводилось з ним спілкуватися багато разів, як з депутатом обласної ради, так як і з колегою, але я був у першому скликанні, а він в четвертому, але ми спілкувалися. І я не уявляв його іншої позиції на, е, в такий час важкий, як на найбільш відповідальний. І він пішов туди і віддав життя найдорожче, що є у людини, вічна йому пам'ять і спокій.
Багаторічний товариш загиблого Володимир Бондар пригадує, що патріотизм у Сергія Івановича був не напускним. Захищати країну він був готовий завжди.
Для нього поняття честі і поняття служби людям було основними, напевно, в житті. І він як справжній офіцер, а він офіцер, він кадровий офіцер, він закінчив військове училище, він з початку війни не міг знайти собі місця. Я знаю, як він приходив, просився.
Сергій Слабенко був справжнім чоловіком, люблячим батьком, вірним другом. Активний, справедливий, він був професіоналом справи, за яку брався.
Сергій був на, тобто не з тих депутатів, яких не пам'ятають чи не знають. Він завжди був в перших рядах, він завжди відстоював інтереси людей. Ну і в правовій час, площині, бо він був відомим юристом, правником, ну і в ратній площині, як от зараз, як офіцер, як людина, яка боронить свою країну. Хай спочиває з Богом, дійсно вірний громадянин своєї держави. Знаєте, ми жили поряд, ми спілкувалися часто і, <laughs> будучи народним депутатом, Сергій завжди був активний і в такому, знаєте, побутовому житті. Нічого йому не було байдуже, завжди він прагнув чогось, ну, якби досягнути. Завжди от був активний відстоюванні інтересів таких побутових. На дах лазив сам, прибирав, робив, змащував. Тобто людина, яка завжди займала активну позицію і в роботі, і в боротьбі, і в житті.
Не будучи особисто знайомим з Сергієм Слабенком, митрополит Михаїл неодноразово спостерігав за його політичною кар'єрою.
Сесію показують, Слабенко завжди виступає. Все йому не так, все йому не то. І спочатку складається враження, що це просто людина, яка от, е, непосидюча, от їй щось треба. А потім починаєш заглиблюватися, а чого він піднімає ці питання? Це якийсь інтерес, це якесь від... лобіювання чогось.
В багатьох моментах ти дивишся, що людина просто давайте жити згідно закону. Слабенко мені імпонує, що з народного депутата він стає депутатом обласної ради. Не обрали депутатом обласної ради, він пішов захищати батьківщину. Зараз би багато хто за мандат сховався на недоторканність, не піду на фронт, більше що дітей ще своїх ховають від цієї справи. Тому це приклад. Він пішов на, сам пішов на фронт, він не цурався будь-якої роботи.
На жаль, для ворога усі українці стали мішенню. Трагічні звістки з фронту приходять як до домівок сантехніків, так і юристів. Проте нам варто пам'ятати, що усі вони є героями, які стоять на захисті нашої держави.
Ми бачимо, що люди абсолютно різних професій, люди абсолютно різного соціального статусу, на превеликий жаль, гинуть на війні, захищаючи країну. І це ще одне і ще одне нагадування, що кожен день нашого мирного життя, відносно мирного життя в нашому місті, в нашій громаді, в нашій області, він має дуже дорогу ціну, і ціна – це людське життя.
Поховали Сергія Слабенка на Алеї Слави у селі Гаразджа поряд з іншими героями-побратимами. Вічна пам'ять та шана нашим захисникам. Мирослава Сябер, Неля Прокопчук для новин на часі.
Сьогодні у Луцьку в сервісному центрі ем ве ес проводили обшуки. За нашою інформацією, правоохоронці нагрянули вилучати документи, котрі стосуються однієї з фірм, що займається продажем автомобілів. Окрім них, приїхали і військові, кажуть, що виконують наказ міністра оборони. Наші журналісти були на місці обшуків і розкажуть більше.
Сьогодні в Луцьку у сервісному центрі ем ве ес відбуваються обшуки. Люди кажуть, що їх вивели із приміщення ще з самого ранку, після восьмої години. І нікого не пускають, двері не відчиняють.
Зранку запустили, а потім всіх вигнали.
А нічого не пояснюють в зв'язку з чим?
Ні, ну, кажуть, що ес бе у приїхав.
А, їх на обшук?
Ну, я не знаю.
Це ми з вісім ранку приїхали. Ранку вони приїхали. Ми зайшли по талонах, але вісім ранку сказали всім вийти, бо ес бе у працює і все.
Довгий час до нас не виходить ніхто зі співробітників сервісного центру. Люди теж чекають. Згодом заступник начальника регіонального центру підтверджує, що тут справді проводять слідчі дії. Мовляв, приїхали столичні правоохоронці. Знаю, що тут з самого ранку проводять обшуки. І я хотіла поцікавитися, власне, чому проводять обшуки.
Ну, це в рамках кримінального провадження проводять слідчі дії
А хто, якого кримінального провадження?
головного, головного слідчого управління. Номер я вам не можу сказати, треба до них звертатися.
За нашою інформацією, правоохоронці вилучали документи, котрі стосуються однієї із фірм, що займається продажем автомобілів. Більше того, помічаємо, що в сервісний центр прибули і військові. Жінка із документами під час обшуку знаходиться всередині приміщення. Згодом нам вдається поспілкуватися. Вона повідомила, що тут виконують наказ міністра оборони і більше ні слова. Ми бачили просто, що коли були обшуки, всіх нікого не пускали, а ви були всередині.
У нас е, наказ від міністра оборони.
Службове питання, дівчинка.
Ми працюємо по своїх справах.
По своїх справах працював.
Що саме може цікавити Міноборони у сервісному центрі на Volyn, поки не кажуть. Ми звернулися за коментарями до столичних правоохоронців. Яке ж кримінальне провадження розслідують і стосовно чого? Наразі чекаємо їхню відповідь. Усі подробиці розповімо згодом. Олена Лищук для новин на часі.
Ледь не вбив за пляшку наливки. Волинянин вдарив ножем в шию чоловіка, з яким відпочивав в одній компанії, за те, що той відмовився поставити на стіл пляшку з алкоголем, яку мав при собі. Застілля могло би завершитись трагічно, якби медики з швидкої приїхали на кілька хвилин пізніше і не врятували пораненого. Чоловіка за скоєне Любешівський районний суд засудив до десяти років позбавлення волі. Нині справа на розгляді в апеляції. Втім, сам підсудний фактично зірвав засідання.
Події, які описані у вироку Любешівського суду, стались у травні дві тисячі двадцятого року в селі Грушівка Ковельського району. В будинку місцевого мешканця декілька чоловіків випивали, грали в карти, розповідали анекдоти. Ніщо не віщувало біди. Потім одному з них на кличку Глобус не сподобалось, як чоловіки грають в карти, при тому, що сам участі в грі не брав. Тоді ж висловив претензії до іншого чоловіка, мовляв, чого він не ставить на стіл пляшку з наливкою, яку побачив у нього в кишені куртки.
Із показань потерпілого. Особа шість дуже розсердився з цього приводу, встав і, нахилившись через стіл, лівою рукою шарпанув його за комір до себе. Від цього він вдарився об стіл тулубом. Пляшка наливки розбилась, оскільки вона була у внутрішній кишені його куртки. Від вказаного удару він почав відхилятись назад і в цей момент побачив, як особа шість піднімає праву руку, замахуючись.
Як виявилось, це був удар ножем у шию. Один зі свідків одразу подався викликати швидку та поліцію. Сторона захисту у суді доводила, що це не закінчений замах на вбивство, а тілесні ушкодження. Мовляв, неможливо визначити, хто саме їх наносив, оскільки це сталося в компанії людей, де всі були в нетверезому стані. Проте суд відхилив такі доводи, оскільки вони нічим не підтверджувались. Своєю чергою потерпілий просив кривднику найсуворішого покарання. Між тим, як з'ясувалось, чоловік на кличку Глобус неодноразово судимий. У період з дві тисячі третього По сьогодні він вже має кілька вироків за собою. Це за грабіж, крадіжки, зґвалтування, напад на поліцейського, а в дві тисячі двадцять другому році одержав і вирок Любешівського суду за цей випадок – десять років позбавлення волі. Що ж до пояснень самого обвинуваченого, то у вироку Любешівського суду вказується на те, що, судячи із його поведінки, він так належно і не оцінив своїх вчинків.
Разом з тим, процесуальна поведінка обвинуваченого особа шість, яка протягом всього часу розгляду кримінального провадження супроводжувалась відвертим нехтуванням будь-якими нормами та правилами поведінки, систематичними порушеннями порядку судових засідань, криком, принизливими та образливими висловлюваннями в адресу учасників процесу та присутніх, у тому числі з використанням нецензурної лексики, руйнацією майна суду, в своїй сукупності вказує на відсутність належної оцінки вчиненого.
Нині ця справа на розгляді в апеляційному суді. Сьогодні мало б відбутись засідання. Однак, побачивши журналістів, чоловік почав кричати.
Зараз просто перенесе
Аби підсудний заспокоївся, вирішили до початку засідання почекати поза залою. Проте і відсутність телекамери не вгамувала підсудного. Він почав давати відвід усьому апеляційному суду, кричав, що не подобається те, що адвокат під'єднався онлайн, а не прийшов на засідання. Втім, у відводі колегії суддів йому відмовили. На це чоловік почав кричати, істерити і гатити в двері камери, очевидно намагаючись їх вибити.
Прошу сідати, продовжуйте. Виводьте мене з залу суду. Я не буду тут нас у вас тут присутній. Виводьте, мене адвоката немає. Виводьте мене, судіть собі як хочете, виводьте мене з залу суду. Ставиться на обговорення питання про Виводьте мене з залу суду!
В результаті конвой забрав підсудного із зали суду. Засідання відклали. Варто зауважити, що в разі чого чоловіку світить десять років позбавлення волі за завершений замах на умисне вбивство, яке могло би обернутись цілком реальною трагедією для конкретної сім'ї, якби не медики, які врятували життя чоловіку, яке хтось готовий був обірвати за пляшку оковитої. Юлія Остапович, Неля Прокопчук для новин на часі.
Горіла літня кухня і будинок. На Камінь-Каширщині через коротке замикання зайнялися дві будівлі. Спалахнуло в селі Видричі у приватному домогосподарстві. Вогонь гасили рятувальники сіл Видричі і Черче. Внаслідок пожежі в житловому будинку знищена частина покрівлі та пошкоджені стіни, а в господарській будівлі покрівля й перекриття. За попередніми даними, до пожежі призвело коротке замикання електромережі.
Як платити аліменти, щоб потім не мати проблем? Лучанин Юрій каже, що йому без попередження заблокували усі рахунки, ще й забрали водійське посвідчення. Чоловік запевняє, що для нього це було як сніг на голову, не міг навіть купити в магазині продуктів. Тепер прийшов до суду повертати водійське посвідчення.
Юрій запевняє суддю, що добровільно платить аліменти і не має заборгованості, але виконавче провадження, каже, свого часу мав. Пояснює так. Мовляв, кілька місяців переказував гроші, але в призначенні платежу не написав слово «аліменти».
Я писав в, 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 в квитанціях не аліменти, а дітка. І, і з цим скористалась моя колишня дружина, з якою ви мене, до речі, розлучали, і казала, ну що ж ти, не любить, ти ж мусиш, не будеш тримати. Бачите, любить. Вот, виявляється.
Це вже інше питання.
Я маю доказ того, що в мене немає ніяких проваджень, що це помилка, і, і до мене застосовані санкції через чиюсь помилку.
Поліцейські вилучили у чоловіка посвідчення водія.
Дали мені тимчасове посвідчення, ніби можна, бо я кажу, везу машину на схід, мені не можна зараз без прав, тим більше кажу, в мене немає жодного попередження про те, що в мене є якесь. В мене ні в дії немає ніякого, ні на сайті виконавчої немає тої справи, а в поліцейській базі вона якби є. Коли я прийшов і сказав, що в мене забрали права, по-перше, в виконавчій, як забрали? За що забрали? Кіпіш. Потім дзвонить пані Ірині та, та колега і каже, забрали права. А ти що, не зняла галочки? А там щось, тобто там якийсь відбувся факап, який, ну, я їм вдячний, що вони мені надали довідку, що я не цей.
Ну, вони не довідку нам дали, вони скасували обмеження сьомим нуль восьмим.
А в кінці червня я був, давайте перевіримо, тобто я був чистий, чистюсінький по всіх питаннях.
Зрозуміло.
І тут в мене забирають права, і тому я був в шоці.
Як то кажуть, слова до діла не пришиєш, потрібні докази, інакше чоловіка можуть позбавити права керувати автомобілем.
Ви стверджуєте, що заборгованість саме ця, е, згідно якої щодо вас встановлено тимчасове обмеження, була погашена вами раніше.
Набагато. Набагато, да.
Так. Чи є у вас якісь докази, що на той час заборгованості не існувало і виконавець просто не скасував цю
Є, та є квитанції, все.
Суддя відкладає засідання і дає можливість Юрію принести квитанції. Той нам зауважує, що гірким досвідом він уже навчений. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Аби якнайшвидше добудувати Луцьку школу номер тринадцять, а також виділити кошти з міської казни на допомогу мешканцям Херсонщини та на оновлення терцентру, скликали позачергову сесію Луцькради. За що проголосували депутати, розповість Віра Шевчук.
Першим питанням позачергової сорок дев'ятої сесії Луцької міської ради було внесення змін до бюджету громади. Зокрема, кошти виділять на завершення ремонту територіального центру соціального обслуговування у Луцьку та на допомогу мешканцям Херсонщини, на ліквідацію наслідків підриву дамби Новокаховської ГЕС.
три мільйони гривень на Херсонську область, на Калинівку. Це те селище, яке постраждало після аварії на Каховській ГЕС. І ми виділяємо мільйон сто для нашого територіального центру, для того, щоб створити хороші умови для відвідувачів цього центру. В основному це буде для візочників і для інших малозахищених верств населення. Будуть зроблені ремонтні роботи, і відвідувачі зможуть себе комфортно там почувати.
Також депутати виділили дев'ятсот тисяч гривень на придбання модульної будівлі контейнерного типу для перебування осіб без постійного місця проживання. А на реконструкцію мереж газопостачання при закритті підвальних котелень передбачено два мільйони п'ятсот тисяч гривень. Виділили і кошти на реалізацію інвестиційних проєктів. Аби пришвидшити процес добудови школи номер тринадцять у Луцьку, обранці громади проголосували за два земельні питання щодо ділянки на вулиці Чернишевського, двадцять дев'ять. Як ми уже повідомляли, Луцькрада виграла грант з міжнародним партнером Європейським інвестиційним банком понад сто сорок мільйонів гривень на добудову тринадцятої школи. Співфінансування з міської казни становитиме тридцять мільйонів гривень.
Актуальним є питання добудови тринадцятої школи. Ми знаємо, що це одне із найболючіших питань в нашій освіті, тому що там немає спортивного залу, там погані умови для навчання дітей. І, звичайно, що воєнний і в, і в час мирний і було важко знайти ту суму коштів для того, щоб добудувати її. А воєнний стан, військовий час взагалі про це складно говорити. Але знайшлися міжнародні партнери. Оновлюємо проєктно-кошторисну документацію, яка у нас вже була виготовлена раніше, але у зв'язку з тим, що змінилися вимоги державних будівельних норм щодо укриттів, щодо безпеки. Ось то проходить актуалізацію ця проєктно-кошторисна документація. Сьогодні на сесії ми деякі земельні питання щодо земельної ділянки під тринадцятою школою врегулювали для того, щоб можна було швидко пройти експертизу цього проєкту і вже, сподіваємося, восени приступити до того, щоб заливати фундамент.
Наприкінці позачергової сесії депутати проголосували і за виділення півмільйона гривень на реалізацію програми заходів територіальної оборони громади. Віра Шевчук, Неля Прокопчук для новин на часі.
Допомогти нашим захисникам усім, чим можна. Серед основних потреб військовослужбовців, які боронять Україну, автівки, для яких не страшні бездоріжжя, у котрих можна перевозити зброю та поранених побратимів. До допомоги героям вкотре долучились і працівники Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф.
Цей позашляховик уже пройшов технічне обслуговування. У ньому замінили деякі деталі та пофарбували. Очільник Волинського обласного центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Володимир Шмаль каже, то вже п'ятий автомобіль, придбаний за кошти, які працівники комунального підприємства виділяють зі свого заробітку.
До цього ми закупили два лендровери, дві хонди, теж повнопривідні, і поступив заказ від воїнів, отакий повнопривідний бус, щоб був. Ми його знайшли, хто продає, викупили, зробили техобслуговування. До цього ми просто перераховували кошти на рахунки З С У, це десь приблизно два мільйони. Закупляли турнікети, носілки, все, що, на що було закази, те ми старались закупити і передати. Також наше підприємство ще з свого фонду своїх автомобілів передали тринадцять автомобілів для Збройних сил України, які вже виконують завдання.
При придбанні транспортного засобу врахували всі побажання нацгвардійців. Саме до них авто і вирушить, аби були шторки на вікнах і було багато простору у салоні.
Поступила заявка Збройних сил України, що їм для переміщення потрібно якраз автомобіль Volkswagen Т чотири. Замінили мастила, гальмівні колодки, по ходовій, підшипники поміняли, в общем, пофарбували, привели на, ну, такий стан, як він зараз є. Ну і віддамо для потреб Збройних сил. Це повнопривідний автомобіль, який має велику проходимість, має додатковий ряд крісел, він має, може провести дев'ять чоловік, є багажне відділення, де можна взяти зброю, боєприпаси, озброєння, ну і речі військових. Ну, саме потреба в таких автомобілях.
Нині автомобіль вже повністю готовий, аби поїхати допомагати нашим нацгвардійцям. Відомо, що транспортний засіб наші захисники будуть використовувати для аеророзвідки. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. Журналісти інформаційного відділу продовжують стежити за головними подіями країни, області та міста, аби ви знали більше. Якщо маєте інформацію, варту уваги громадськості, повідомляйте і нам за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер Facebook сторінки нашого телеканалу. У студії працював Юрій Куцик. Бережіть себе та Україну.
Здоров'я дітей – це найважливіше, тож треба дбати про те, аби дитячі медзаклади були сучасними та комфортними. Нині на завершальному етапі ремонтні роботи у клініко-діагностичній лабораторії та у реабілітаційному відділенні Луцької міської дитячої поліклініки. Оновлення здійснюється за кошти з міської казни. Лабораторію почали ремонтувати у травні.
Була заключена угода з підприємством «Євробуд». Сума договору складала чотириста п'ятнадцять тисяч. По договору ми маємо закінчити роботи до тридцять першого серпня. Ну, як бачите, що вже практично в стадії завершення. Ми тут замінили повністю підлогу, поміняли електричну проводку на, ну, на сучасну, пошпаклювали стіни, стелю, положили підлогу, відповідно все це пофарбували, оцю перегородку поставили, замінили двері, сантехніка вся поміняна.
Раніше лабораторія була з ремонтом ще радянського зразка. Її не оновлювали роками, тож нинішні перетворення вражають. Тут і нові віконечка між приміщеннями лабораторії, і сучасні двері з кодовими замками. Все, аби робити аналізи діткам було зручно, а персонал працював ефективно.
Ідеєю нашого ремонту це, звичайно, було усучаснення саме лабораторного процесу. Час вносить свої корективи. І ми маємо розуміти, що контакт з кров'ю на коридорі має бути мінімальний, тому що в нас маленькі пацієнти, вони бігають, вони граються. Коли медичний працівник-лаборант виходить з лотком, де є кров, треба бути дуже обережним.
Також необхідність переносити зразки крові коридором займало у медпрацівників багато часу. В оновленій лабораторії зробили віконечка, через них будуть передавати кров, яку взяли на аналіз. Тож робота медперсоналу буде ефективнішою, та й пацієнтам буде приємно перебувати у відремонтованому сучасному приміщенні.
Звичайно, приємно людям в такому в приміщенні, яке облаштоване гарно. Наша лабораторія є конкурентноздатною, то, тому що зараз в Луцьку багато лабораторій, і ми, ну, пацієнт зараз має право вибору. Оцим всім ми намагаємося зробити так, щоб пацієнт вибрав саме нашу лабораторію.
Наближаються до завершення і ремонтні роботи у реабілітаційному відділенні поліклініки на третьому поверсі. Підрядник той самий, підприємство «Євробуд». Оновлювати це відділення почали у червні, все має бути готово до кінця серпня. Сума договору – сімсот двадцять дві тисячі гривень.
Виконані роботи по влаштуванню підлоги з плитки. Тут був старий паркет, десь там місцями закривався лінолеум. Сьогодні ви бачите, що це вже нова сучасна плитка. Виконано оздоблення стелі, оздоблення стін, фарбування, замінили двері, ми поставили перегородку для того, щоб Було комфортно працювати лікарям.
В цьому кабінеті ми плануємо поставити дороговартісну апаратуру. Звичайно, ми маємо зберігати приватність наших діток, тому що в нас є і дівчатка, і хлопчики в підлітковому віці, які вже мають свої фізіологічні особливості. Тому ми зробили світлу перегородку.
Начальник управління капітального будівництва роботами задоволений і впевнений, із такими швидкими темпами ремонт можуть завершити вже до кінця тижня, якраз напередодні Дня будівельника.
Я хочу скористатись такою нагодою і привітати всіх будівельників з прийдешнім святом Дня будівельника. Всім бажаю в першу чергу перемоги, міцного здоров'я, ну і нових здобутків в своїй галузі.
одинадцятого серпня, за прогнозами синоптиків, по всій території України очікується похмура дощова погода. На заході температура повітря вночі тринадцять-чотирнадцять, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести градусів тепла. Схід. Нічна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять три, денна плюс двадцять шість, плюс тридцять два градуси. На півночі температура повітря вночі від дванадцяти до сімнадцяти, вдень від двадцяти двох до двадцяти семи градусів тепла. Південь. Нічна температура плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, денна плюс двадцять дев'ять, плюс тридцять градусів. В центрі країни температура повітря вночі від дванадцяти до вісімнадцяти, денна від двадцяти п'яти до двадцяти семи градусів тепла.